Всечесні отці, дорогі брати і сестри, парафіяни нашої парафії, гості нашої парафії, хористи, які приїхали з цілого нашого Рудниківського деканату для того, щоб прославляти Господа нашого Христа Спасителя. Сьогодні відбувається третій по чес-, по черзі фестиваль колядок. Рудники започаткували, перепрошую, Пісочна започаткувала таку гарну традицію, де ми збиралися, разом прославляли Господа Бога. Минулого року це відбувалося в наших сусідів, в парафії Миколая Чарнецького. Сьогодні естафету переймаємо ми. На другий рік, отець декан каже, вже готуйтеся, буде в більшому проходити наступний фестиваль четвертий. Ви мали програму, по якій ви би мали знати, коли ви виступаєте. Починає наш виступ хор парафії Покрова Пресвятої Богородиці села Гірське. Ну і після нього будуть інші хори співати там згідно того графіку, який ви маєте. Хор парафії Покрова Пресвятої Богородиці – це є молодший хор, ну, відносно молодий, має трошки більше, як десять років. Свою суму маємо ще старший хор, ну, але старший щось такий казав, що ми не будемо, нехай вперед молоді виступають і прославляють Господа Бога.
Я ще буду за вами ходити, носити папку.
Отже, наш фестиваль оголошую відкритим. Христос рождається! Прошу.
Славімо Його!